Повертати до життя військових із надскладними нейротравмами розпочнуть на Рівненщині. Там, на базі шпиталю для ветеранів, відкривають центр реабілітації. У медзакладі лікують найважчих поранених.
Він сьогодні молодець, він вперше зробив дуже велике діло. Сам себе обслуговує, сам їсть.
Вадим – один із найважчих пацієнтів військового госпіталю у Клевані. Через поранення лікарі видалили чоловіку частину мозку. Та попри те, він швидко одужує.
Вже спілкується з нами, спілкується, посміхається, самостійно їсть, показує, що його не влаштовує, просить зробити вищу температуру чи навпаки нижчу температуру в палаті.
Лікарі сподіваються, скоро Вадим почне розробляти кінцівки. Для цього у госпіталі є спеціальний зал занять. Приміром, учасник боїв під станицею Луганською Олександр тут зробив перші кроки після травми.
Здесь и за три месяца вот я ой, уже становлюсь, стою и пытаюсь уже ходить. До этого, ну, с травмой спины, перелом позвоночника, я вообще лежал два года до этого и вообще не шевелился, можно сказать. Но за три месяца вот такие вот уже позитивная динамика.
Ставати на ноги бійцям допомагають сорок фахівців. Лікарі стверджують, головний секрет успіху – системні заняття. Особливо допомагають водні процедури.
Спінальними травмами ми проводимо індивідуальне заняття в басейн. От, тут у нас, допустим, є електролікування, світлолікування, ну, електростимуляція йде саме краще для таких хлопців.
Вже після Нового року у цьому госпіталі відкриють перший в Україні національний центр реабілітації бійців із нейротравмами. Медичний заклад одночасно зможе приймати до п'ятдесяти пацієнтів. Уся реабілітація для учасників бойових дій буде безкоштовною.
Ми одні із перших пробуємо і займаємося лікуванням і реабілітацією пацієнтів чи важких пацієнтів, які отримали важкі черепно-мозкові травми та пошкодження і травми спинного мозку. На сьогодні у нас вже проліковано таких важких більше тридцяти чоловік, є позитивні результати.
Із Рівненської області Ніна Агафонова, Володимир Миколайчук, Віктор Мищук, «События», канал «Україна».